Так, всім доброго дня. В цьому відео покажемо майстер-клас рубання дров на такому дровоколі Артмаш. Ну, дрова в нас всякі, от діаметри тридцять п'ять, там щось менше, щось більше. В общем, зараз знімемо коротке відео, як він рубає. Дрова не гнилі, всякі обикновенні дрова. То есть. Так, куча. Сухий ясен, он все рубає, бачите. Не гнилий, обикновенний сухий ясен. З сучками щось є. Сучки коле ріже. Рубає все.
Все, хорош, туши. Ну, отак він рубає. Бачите, рубає все. Деякі сучки от там попадались, ви бачили, да, він. Ну, просто он, видно, перерізав його. І все. Ну да, не з першого разу, ну нормально. Так що дивіться, кому на такий апарат, купляйте. Все, ставте лайки, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, до побачення.